У одного чоловіка був кіт, дуже вже старий. Такий котик був старий, що вже не здужав і мишей ловити, а мишки тим часом розгулялися.
О, це що таке робиться, котяра?
От хазяїн і подумав: нащо він мені здався, тільки буду марно годувати його. Вивезу в ліс, нехай там собі в лісі ходить.
О.
Привіз його в ліс, покинув, а сам пішов.
Добрий день, хто ти такий? Я пан Коцький. Будеш мені за чоловіка? Так.
Привела його лисичка до своєї хати, і стали вони разом жити.
І так уже лисичка йому догоджає, де спіймає качечку, сама не їсть, а все пану Коцькому несе.
Лисичко, сестричко, я прийду до тебе. Не приходь, бо в мене є пан Коцький. Він дуже поважний і сердитий. Буде тобі лихо.
Біг зайчик і розказав про пана Коцького вовкові, ведмедеві і дикому кабанові. Зійшлись вони докупи, стали раду радити, як би побачити того пана Коцького. Нарешті вирішили.
О, а давайте приготуємо обід і запросимо їх.
І стали думати, міркувати, кому по що йти.
Лукаш. А я капусту принесу. Я принесу на закуску. А я сало принесу. Я овочі принесу.
От принесли вони всякої всячини, взялися обід готувати. Як приготували, стали радитись, кому ж йти кликати на обід пана Коцького.
Я не втечу. Я старий не добачаю.
Тільки зайчикові випадає по гостей бігти.
Здорово, зайчику, чого ти прийшов? Просила вовк і ведмідь і я, бо ти прийшла з паном Коськом до нас на обід. Добре, я прийду, але ви дуже поховайтеся, бо він дуже сердитий. Мяу!
Прибіг зайчик назад і переказав усе, що сказала лисичка. І почали звірята ховатися. Ведмідь заліз на дерево, вовк шаснув за кущ, кабан зарився у хмиз, а зайчик сховався в гущавину.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито при межі.
Довела йому лисичка до столу. Він побачив, що на столі багато м'яса, і зрадів. Мау! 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 Кабан лежав коло столу в хмизі, аж раптом комар його вкусив за ніжку. Кіт подумав, що то миша, і шугнув туди на кабана. Злякалися звірята, як схопляться,
Я злякалася.
Як дременуть. Тільки їх і бачили, а зайчик і собі чкурнув за ними.
Оце то пан Коцький чуть нас не з'їв.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості в хату йдуть. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. На-на-на-на-на-на-на-на.